По чорних нових духовках маємо ось такий варіант по фірмі Beko, 3 роки гарантії, кнопки втоплюються. Тут буде таймер і годинничок писати. Ціна 8600 гривень. Ось така Буріні, також тут втоплюються кнопки, вона має більше положень. Старт, стоп. Ось така буде 13 тисяч гривень. Чорна духовочка Вірпул. Ось така звичайна, механічні кнопки, також має багато положень. 9,5 тисяч гривень. Духовка фірми Bosch 13 500, аналогічно кнопочки втоплюються, велика духовка. І ось така фірми Вірпул, шосте чуття, скляна, має дуже багато функцій відкладення часу, з дотяжкою дверей, така буде 14 тисяч гривень.